Лисиця-жалібниця. У тихому гаю лисичка щастя мала. Як у своїм добрі жила, гуляла, ніхто її там не лякав. І вдень, і ввечері там соловей співав, і пташки пурхали, зозуленька кувала, скрізь зеленіло, все цвіло. Так гарно, любо там було. Лисиця так собі казала. От де по правді можна жить, і доленьку хвалить, в добрі кохаться, всіх любити, ніколи зла і кривди не чинити. Якби ж то правдонька щербата не була, то, може, й справді б так жила. Раз на калині, недалечко, угляділа вона гніздечко. Сиділи пташки там. Ох, каже, як не гріх котам таких малесеньких, безвинних не жаліти. І їм же хочеться на світі жити. Ну, вже коти, десь на лихо вони вродились, вражії сини. Не тільки вдень, вночі поживу бачать, не бачать тільки, як горюють в світі, плачуть. Зажерливих пройдисвітів таких я перевішала б усіх. І жалібниця щось сказати ще хотіла. Аж пташки із гнізда додолу якось ляп. Лисичка зараз хап та хап, прехорошенько всіх поїла. Як жалібно співати почала, а он на що звела. Лукавий чоловік словами нас голубить, неначе всіх і жалує, і любить, для правди, для добра живе, як по воді пливе. А ближче придивись ти, і видно, що виля хвостом. Помажу, мов метком, солодше буде з'їсти.